Як перетворити Minecraft на планету Земля? Цей Minecraft мод змінить ваш світ повністю. Можете казати пока-пока старій унилій генерації і починайте притримувати щелепу від нового імбового світу. Забудьте про старі надоївші біоми, тому що ці нові точно не дадуть вам заскучати. Відтепер ваш світ має загальну висоту в дві тисячі сорок вісім блоків. Це вірно, ви правильно почули. дві тисячі блоків. Нагадую, висота звичайного світу — це вонючі триста двадцять. Тепер чим нижче ви прокопаєтеся, тим більше цікавого знайдете. Спочатку ви натрапите на нереально красиві печери і вже далі на абсолютно нові печери Вардена, які стали в рази більшими. І по причині того, що ви наближаєтеся до ядра планети, ваші ніжки почнуть потрохи палати, тому що каміння почне нагріватися і нормально так наносити damage. На поверхні на вас будуть чекати нові будівлі, ось такі дерева та просто гігантський новий світ. В лісах ви побачите розкидані палки та камінці, які працюють по принципу оцих квітів з вишневого біому. А ще можна скрафтити рогатку і надавати тими камінцями якомусь павуку або скелету по голові. Також тепер тут буде мотузка, яка працює як драбина, та дуже прикольна стріла факел. Назва цього моду Big Glow. Ну а щоб всю цю красу нормально бачити, рекомендую встановити мод під назвою Distant Horizons. Тож тепер ви знаєте.